Ну, це великий.
Ну, це лафет, ну дві машини стане- становиться.
Так, так, так.
Ну, дев'ятсот, сімсот.
Ну, це бортовий. Ми не мо- Ми...
Я, ви показуєте це, не я ж. Я ж, я ж...
Ні, я вам показую, що аналога немає навіть у виробника палива маса.
Да. сімсот п'ятдесят кілограмів.
Так.
Ви пишете сюди, він двохосний. На що ви сюди впишуєте двохосний? Ось одноосний, як в мене, тільки це е, оцинкований, це не оцинкований. Весь ржавий причіп ви оцінюєте дорожче, ніж новий.
Е, тому що ми беремо аналоги. Аналоги більш.
Нащо брати аналоги? Є новий, є такий причіп новий на сайті, е, на сайті ось Палича, там, де він продається.
Так, ми взяли.
Ну так це ж ви ж взяли не, ті, не, не такий, як в мене, він вже оцинкований.
А тому що у вас не, немає вже такого, як у вас.
Добре, добре, сорок, ви берете сорок три тисячі гривень, добре, сорок три дев'ятсот. А, причіп, який чотири роки був в експлуатації, ви ставите на вісімсот гривень дешевше?
Тому що по формулі у вас причіп у справному стані.
Це не ваш причіп на фото.
Ні. Бачите, дві осі. У мене такий саме, я тут от його брав.
Все как примерно, я понял.
Зробіть, будь ласка, якось, ну.
Сейчас дайте на время, сейчас мы разберем.
Да, добре, дякую.